Добрий день, мені одне еспресо, будь ласка.
Звісно, яке вам? Маленьке, середнє чи велике? У нас є економ, стандарт і преміум.
Маленьке давай. Окей, тоді давай економ.
Чудовий вибір. Вам звичайну чашку чи інноваційну?
Що таке інноваційне?
Це звичайна чашка, але ми повертаємо вам її порожню, щоб ви могли уявити смак кави без зайвих калорій.
Просто дайте мені нормальну каву.
З вас 70 гривень.
Що, за маленьке еспресо стільки грошей?
Це без урахування обов'язкового податку на ранкову неадекватність.
Якого ще податку?
Ну знаєте, зранку всі бурчать, клієнти злі, а це допомагає створити ранкову атмосферу.
Це просто ужас. Я заплачу карту.
Без проблем. Вам звичайний чек чи з ароматом кави?
Обычный чек, пожалуйста.
Готово ваш еспресо і комплімент від закладу.
Комплімент?
Тут написано, що ви чудово виглядаєте, навіть коли не виспались.
Ви називаєте це компліментом?
І це також безкоштовно.
Я вас трошки боюся.
Повертайтесь ще. У нас завтра вхід в кав'ярню безкоштовний. Наступний.